Бджола пристала. Добрий день. Сьогодні двадцять четверте вересня. От підійшов до груші. Тут вона куплялася як саме як талгарка. Два дерева сім років тому. Я біля хати посадив, там в основному літні груші прищеплюю. І тут посадив, от кілька гілок залишив від талгарки, а то все пустив. Там багато сортів в мене є. І киргизька, шенлі, азіати тут повністю ось азіатам переприщепив, тут і сакюї, сигналка була. А тут залишив кілька гілок талгарки. Мені дуже подобається ця груша, але подобається вона мені от саме коли вона ще така зеленкувата. От, отака. Ще зеленкувата, от мені подобається її смак. Коли вона вже е, переспіває, становиться жовта, ну така ще можна, то вона мені вже не така смачна. Вона може до Нового року лежати, але краще десь до середини жовтня її споживати. Я тут нормую, біля хати вже не дуже, там мене родичі нормують, приїжджають з Черкас. От, то тут розміри нормальні. Так, зараз от попробую одну. От на сонці така рожевий такий бік, загар має. От саме зараз така, в такій стиглості вона найкраща. Це десертного смаку груша. Теж відноситься до азіатів. Вони всі, майже всі хрумкі. Ну от, єдиний така біла ворона — це темболі. От, кілька залишив ще. Бачу, там ще є кілька плодів. От вони такі більш маслянисті. А так всі азіати от, хрумкі, соковиті, солодкі. І талгарка, ну, дуже смачна. І в кого ще немає цього сорту, то радив би б завести. Завжди з урожаєм, проблем немає. Листя завжди чисте, але іноді нападає кліщ. От другий рік замітив, що от від, від кліща треба її обробляти. Плодожерка теж в кінці літа почала тут в мене шкодить, і багато гнилих було. От, а так груша безпроблемна. Ну, то врожаю, що є, мені повністю вистачає.